Слава Ісусу Христу! Черговий ранок. Черговий ранок нашої війни. І ми продовжуємо нашу молитовну варту при Стрітинській свічці. Продовжуємо варту наших військових. Тобто ми, ті, хто молимось, просимо Бога захисту для наших військових, збереження їхнього життя, збереження їхнього серця, їхньої душі. Ми молимося і просимо захисту для всієї нашої вітчизни. Дорогі мої військові, всі ті, хто зараз тримають зброю в руках, медики, люди, які просто захищають зараз нашу країну, знайте, що ми за вас молимось. І ця молитва, вона триває для вас, заради вас, щоб ви чули, що ми в такий спосіб поряд із вами. Сьогодні ми беремо для розважання і молитви 120-й псалом і кілька стихів із нього. Допомога моя від Господа, що сотворив небо і землю. Бачите, від моменту, коли розпочалася ця війна, весь світ став нам на допомогу. Весь світ об'єднався заради того, щоб ми вистояли. Та, можливо, це не в такій формі, як би нам цього хотілося. Але люди в цілому світі готові нам допомагати. Медикаментами, зброєю, просто моральною підтримкою, а це теж є немало важливо. Ми, українці, ви, військові, повинні знати і розуміти, і відчувати, що за вами стоїть весь світ. Що весь світ і ми, зокрема ми, хочемо бути вам опорою. Щоб ви знали, заради що ви не самі. Тому Господь Бог пробуджує весь світ, пробуджує всіх тих, хто не вірив в те, що це можливо, всіх тих, хто сумнівався в цій війні. Сьогодні Господь Бог всіх пробуджує і веде нам на допомогу. Лунають новини, пишуть про те, як весь світ дійсно хоче нам допомогти і допомагає. Тому віримо в те, що той, хто сотворив небо і землю, той, хто нам дарував нашу батьківщину, дарував нам цей дім, що він його охоронить. І охоронить кожного з вас, дорогі мої військові. Ми дякуємо вам черговий раз, дякуємо вам за те, що ви робите, і молимось за вас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Не дасть твоїй нозі спіткнутися, той, що тебе пильнує, не буде дрімати. Не дасть твоїй нозі спіткнутися. Коли ми віримо, то Бог нас оберігає. Саме Бог не дає нашим ногам спіткнутися, бо ми довіряємо Йому своє життя. Так як дитина, коли йде поряд зі своїми батьками, для того, щоб бути впевненою в своїй ході, щоб не впасти, вона бере своїх батьків за руку. Батьки радо відповідають їй, беруть за ту ручку або беруть на руки і несуть, особливо там, де є небезпечно пройти. Батько чи мати завжди свою дитину береже від того, щоб вона не впала.
Ми віримо. Значить, ми є діти Божі. Ми виконуємо праве діло, ми захищаємо свій дім, ми не агресори. Тому ми діти Божі, бо ми не порушували кордонів свого дому. Тому Бог нас береже. Тому Він, наш той батько, бере нас за руку і буде вести, і не дозволить впасти нікому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господь тебе від усього злого стерегтиме, Він стерегтиме твою душу. Господь стерегтиме від усього злого. Зло в нашому житті – це в першу чергу гріх. Гріх, який ми чинимо. А що таке гріх? Це добровільний і свідомий переступ Божих законів, людських законів, моральних законів. І війна – це переступ Божого закону. Цю війну не ми розпочали. Тому це не є наш гріх. Але нашим гріхом може бути ненависть. Нашим гріхом може бути прокльони. Нашим гріхом може бути мародерство, знущання, приниження. Тому просимо сьогодні в цей день, щоб Господь Бог оберіг кожного з нас від оцього. Адже коли злом на зло відповідати, то ми згоряємо перші. Зі зброєю в руках маємо захищати. Зі зброєю в руках ми маємо йти вперед і виганяти того, хто в нашому домі не дає нам бути вільними. Це не зло. Зло – це добивати пораненого. Зло – це знущатися над полоненим. Зло – це проклинати і бажати Це проклинати. Тому я прошу всіх зберігати оцю людську гідність, зберігати те, що Бог нам кожному дарував. Оцю велич бути людиною. Бо ми знаємо, за що ми воюємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. <clears throat> Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господь вихід і вхід твій стерегтиме, віднині і повіки. Бог стереже кожен наш крок. Батько слідкує за своєю дитиною. Я думаю, що багато хто своїх батьків знає, як це переживати за те, коли твоя дитина кудись іде. Як батько може сидіти і чекати, коли його дитина повернеться. Батьки слідкують за тим, куди його діти йдуть, коли вони повертаються, бо для них це важливо. Вони бережуть своїх дітей. Так само і Господь. Коли ми Йому довіряємо своє життя, Він берегтиме нас від того, куди ми йдемо і звідки виходимо. Сьогодні Господь Бог дає нам силу йти вперед. Він веде нас вперед. Він стримує оцю навалу разом з вами, зі своїми дітьми. Сьогодні ви є Його військо, так як колись Архангел Михаїл вів військо ангелів і казав, хто, як не Господь Бог, нас охоронить.
і скинув диявола, так сьогодні ви є його ангелами, ангелами Бога, які йдуть вперед, щоб скинути оту нечисть. Віримо в вас, в вашу перемогу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день, кожного нашого військового. Ти, як батько, води своїх дітей до перемоги. Віримо в Тебе, Господи, віримо в наших військових, віримо в нашу перемогу. І просимо Тебе, Господи, просвіти серце кожного військового, російського військового, звільни його від його гріха, щоб вони повернулись додому, і приведи до покаяння всю російську владу. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всім переможного дня! Віримо в Бога і в нашу перемогу. Хочу також, я перепрошую, хочу всім пригадати, що наша молитовна варта тривати буде в 12, 3, 6, 9 годині в день. Наступна онлайн-молитва буде відбуватися в 3 годині дня. Слава Ісусу Христу!